Як риба реагує. <laughs> Дивіться. Люди на юності говорять, що ви являєтесь рибачкою. Ви дуже любите рибалку.
Так, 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 так.
Отже, друзі, будь ласка, завітайте до нашої рибачки. Доброго дня! Слива – солодкий антидепресант для серця, кілограм п'ятдесят гривень. Огірочок в пропозиції, холодна батарейка. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні знаходимося на ринку «Юність», місто Київ. Запитаємо ціни, подивимося на асортимент. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Підійдемо до нашої доброї знайомої.
Баклажани, що цікавить.
Добрий день.
Добро здоров'я.
Радий вас бачити.
І я вас також.
Так, підкажіть, будь ласка, правда, що у вас можна попробувати посмакувати товар?
Да. Все, все можна, обов'язково, обов'язково.
Так.
І хто новенький пробує, а хто вже покупав товарчик, то...
Да? Бо якщо всього по чуть-чуть посмакувати, то і обід готовий. Можна і наїстися, так?
<laughs> Ну так ми не на винос даємо, а смакувати.
Смакувати тут на місці.
Да, да. А потім він людинка сподобається, покупає.
Так. Так, підкажіть, будь ласка, скільки баклажанчик такий гарненький?
Да. Баклажанчики п'ятдесят і сімдесят.
А перчик, будь ласка?
Перчик сто гривень, дев'яносто можна. Торг вместе.
дев'яносто гривень, тор, торхуместін, подивіться, який гарний.
Да, вместе, да.
Так, а картопелька?
Картопелька тридцять п'ять і сорок.
тридцять п'ять сорок, подивіться, яка,
Да, від сахару, то від сахару теж хороша картошка.
яка відбірна картопля.
Да, кабачки двадцять гривень, даже п'ятнадцять можна.
двадцять гривень. М-м, це зараз їх можна якраз саме сезон смакувати.
І якраз сезон кабачків.
Так, так, так. Будь ласка, капусточка.
Так, капусточка сорок.
сорок гривень. Так, сливка.
Да. Сливка п'ятдесят сьогодні, хочу п'ятдесят.
п'ятдесят. Друзі, дивіться, де наша пташка. На сливці зараз сидить.
Да, пташка.
Да. До речі, це пташка, яка пташка удачі, та, яка співає на юності, так?
Удачі чи як там. Да, да.
Так. <laughs> Дуже приємно спілкуватися з добрими людьми. Підкажіть, будь ласка, пучок петрушки скільки?
По двадцять гривень травка вся.
двадцять гривень на, на будь-який смак.
А, цибулька, да, зелень по двадцять.
Прошу. А соленості?
Соленісті сто двадцять за кілограмчик.
сто двадцять за кілограмчик. Подивіться, який великий асортимент, друзі.
вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят і сімдесят п'ять можна. Чорний перець сімдесят п'ять. Так, це трошки уже немає.
Стало у вас нету.
Бо оце наподобі кристалчика, вони хороші.
А почем перець горький?
Сливка дебарау теж хороший. сто гривень, а п'ятнадцять гривень штучка. п'ятнадцять гривень. То остре для аджички.
Що ви побажаєте нашим глядачам?
Острий. Ой, я вже розбажала їм. З цим, ну, господи, що ж я тоді?
Так.
Ну, здоров'я, обов'язково здоров'ячка, миру, благополуччя в кожній сім'ї, в кожній дітка.
Здоров'ячку в першу чергу, так? Так, так, так. Так, так.
Все.
Все, щиро дякую вам, будьте здорові.
І я вам доброго здоров'ячка.
Пока-пока, до побачення.
Так, до побачення.
Друзі, завітаємо в критий ринок. Запитаємо, скільки коштує українське сало, м'ясо. В критому ринку також пропозиції є овочі, фрукти. Будь ласка, виноградик по сто гривень можна придбати, диньку сімдесят.
Добрий день.
Добрий день.
Кукурузка п'ятнадцять, свіжачок. Колхозниця солодка вісімдесят. Пам'ятаю, в дитинстві батьки завжди таку купляли диньку, куштували, дуже була смачна. Нектаринчик пропозиції, персик сто п'ятдесят, Одеса сто п'ятдесят. Подивіться, венгерочка п'ятдесят, яка гарна. Є навіть по сорок. Лохинка двісті п'ятдесят, полуничка триста, малинка триста. Ось такий великий об'ємний критий ринок. Малинка двісті п'ятдесят, персик сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, п'ятдесят сливка. Друзі, ну як і зазвичай від нашої любимої продавчині побажання, будь ласка.
Крепкого здоровьечка, миру и кто переселенец, ближайшего возвращения домой.
Так. Так. Супер. Все, щиро дякую. Пока-пока. Великий асортимент м'яса. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
двісті вісімдесят,
двісті вісімдесят. Така така м'якоть.
двісті п'ятдесят,
двісті п'ятдесят. До речі, ціна вже впала, друзі. А така, підкажіть, будь ласка. Та ж сама ціна, так? І салко.
двісті п'ятдесят, це все, що лишилось.
двісті п'ятдесят. Все, що залишилося. До речі, зараз близько дванадцятої години, бачите, люди вже роз-, розкупили, залишилося дуже мало. Подивіться, скільки бажаючих придбати сало, м'ясо. Добрий день. О, свіжачок наш.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Салко.
Отаке
Ось чоловік придбав сало українське. Подивіться, яке відбірне.
чуєте? На, на двісті гривень буде, хватить? Що ще вам дати? Тарен, давайте дам два антрикоти.
М'яско двісті п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят.
тисяча сто п'ятдесят.
Антрикотик триста п'ятдесят. До речі, його вже купляють. Подивіться, який гарний.
Сьогодні просто немає людей, понімаєте?
Друзі, сало впало в ціні. Подивіться, українське сало двісті гривень. Ви колись таке бачили? Така ціна. Підкажіть, будь ласка, скільки м'яско коштує?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят гривень. А таке?
Таке триста гривень.
триста гривень. Дуже гарна пропозиція. Смачно пахне сало, смачно пахне м'ясо. Будь ласка, приходьте на ринок «Юність», купляйте. Ось такий відділ.
Ось так, друзі, подивіться, скільки люду хочуть купити сало, м'ясо. Також баранчик в пропозиції. Друзі, а з цього міста, міста ми постійно гарно, приємно спілкуємося. Добрий день, добрий день. Ось. Все, нічого, працюємо. Так. О, бачите, який гарний підхід. Це що у нас, маханчик?
Каніна, да.
Ага. Ммм. Це каніна, скільки вона коштує?
шістсот п'ятдесят кілограм.
шістсот п'ятдесят гривень кілограм. Ммм.
Палочка двісті, двісті двадцять.
Просто неймовірний смак, друзі. А що сьогодні кияни з молочної продукції купляють?
Сирне.
Так.
Потроху все.
Потроху все, так? Я дивлюся, сулугуні в нас іде, бринзочка йде, да? Тому що є обрізні кусочки.
Моцарелка, фета.
Фета йде сто сорок гривень, так? Моцарелочка. Гауда чотириста гривень. Недорого, до речі, чотириста гривень гауда. Цезар чотириста гривень.
Добрий день. Вибирайте,
Русанівська двісті двадцять, Любительська двісті. Київ триста п'ятдесят.
Германия, Польша.
Страна происходит.
А какой вкуснее? Да, давайте на Германию. Вот эти две полу, ну, два. Да, да.
Ось, будь ласка, процес покупки.
Дякую вам, гарного дня. Добрий день.
А брынза такая же, да, как там?
А давайте там попробуйте.
Мне надо
Постную или мягкую?
мягкую и соленую.
Друзі, масло Полтава триста гривень, сулугуні двісті сімдесят, бринзочка двісті п'ять, бринза овеча триста гривень, акція моцарелка двісті п'ятдесят, сир Україна двісті гривень, шостка чотириста, м'ясо-молочний відділ, великий асортимент м'ясних виробів, куряча запечена триста двадцять, паштет запечений двісті шістдесят, шпондер триста гривень, бекончик двісті десять, ошийок на дровах триста вісімдесят, буженінка триста дев'яносто, Дрогобич триста п'ятдесят, Друзі, починаємо наш день з салату. Зелений супергерой. Він дуже корисний для шкіри. Ціна сто гривень за кілограм. Бачимо, молода цибулька, дрібна, але бойова для імунітету. Пучок двадцять п'ять гривень. Слива, солодкий антидепресант для серця, кілограм п'ятдесят гривень. Огірочок в пропозиції холодна батарейка літа для шкіри та водного балансу сімдесят гривень за кілограм. Перед нами персик, пухнастий вітамін для настрою та травлення, вісімдесят гривень за кілограм. Зараз завітаємо в рибний відділ, запитаємо ціни на рибку.
Мухи отгоняю.
Доброго дня. О, ви, ви вже з самого ранку працюєте?
Да, у кого ранок в одинадцять, а в кого і раніше, в сім.
А, в кого і раніше, так? Це що у вас в руках за риба?
Да, в сім годин. Толстолоб.
Толстолобік, бачите, лю- друзі, як обробляють, як чистять.
Живенький ще.
Живенький. Потім стейки будуть, так?
Да.
О, супер, дякую вам за, за працю. Доброго дня, Рома. Радий вас бачити.
Навзаєм.
Підкажіть, будь ласка, скільки така рибка?
чотириста п'ятдесят.
Сомчик чотириста п'ятдесят, а червона рибка?
шістсот сімдесят лосось.
шістсот сімдесят.
Форель шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят форель. Друзі, я думаю, що воно тут шевелиться? Подивіться, які коробчуки. Свіжачок. Це в нас карасик, так?
Карась.
Скільки такий красень?
сто п'ятдесят гривень кілограм.
Також свіжий, я дивлюся, дихає, так?
Живий.
Живий, так. Так, це в нас сомик, так?
Це толстолобик.
Толстолобик. І скільки кілограм?
сто тридцять гривень.
сто тридцять гривень. Також свіжак. Ага, а голова на, на уху?
десять гривень кілограм.
десять гривень кілограм на юшку. Запах, друзі, свіжак. Пахне Дніпром. Ось подивіться, як риба реагує. <laughs> Дивіться. Доброго дня. Друзі, стейки. Що за стейк?
Білий амур триста тридцять.
Білий амур, підкажіть ціну. триста тридцять. Так, це в нас короп, так?
Да, коропець триста п'ятдесят, целячком двісті,
триста п'ятдесят. Е, карасик чищений. Скільки він?
двісті, нечищений сто п'ятдесят,
двісті гривень. сто п'ятдесят нечищений. Так, це в нас короп зеркальний, короп класичний. Скільки він?
двісті гривень,
двісті гривень свіжий, друзі. Так, і такий карась свіжий скільки?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Доброго дня, пані Галина. Дивіться, друзі, яка гарна розкладочка. Як все з душею зроблено. Для кожного виду овочів своя таця. Дивіться, квадратна, кругла, металева, пластмасна, будь-який смак. Як все гарненько зроблено. Підкажіть, будь ласка, скільки томати коштують? вісімдесят гривень. Це будь-який, так? Будь-який в асортименті. Огірочок. Гляньте, який свіжачок в пупиришку. сімдесят гривень. Так, а перчик, будь ласка? сто гривень за кілограм. Та геркулес, так, і цибулька сорок гривень.
Томати в пропозиції червоні. Дуже корисні для очей і судин, усі по вісімдесят гривень за кілограм. Баклажани фіолетовий жартун для обміну речовин шістдесят гривень за кілограм. Далі перець вибух вітамінів, це для імунітету вісімдесят гривень за кілограм. Ми бачимо капусточку, королева борщу для травлення, дуже корисна, сорок гривень за кілограм. Далі морква, руде золото для гарного зору, також сорок гривень для кіло... за кілограм. Кабачок легкий спортсмен для шлунку, ціна тридцять п'ять гривень. Картопелька рідна та ситна, без неї не обід. Обід не обід тридцять п'ять гривень за кілограм, але є і п'ятдесят гривень за кілограм. Ну і часничок, звичайно, це маленький воїн проти застуди, п'ятнадцять гривень за одиничку. Диня Амал шістдесят п'ять, акція п'ятдесят, сливка шістдесят гривень. Добрий день.
Добрий день.
Очі мені подобаються продавці на ринку, тут завжди раді покупцям. Не просто продадуть товар, а й порадять, підкажуть, навіть вислухають ваші пропозиції чи зауваження. У наш час, коли ми більше в інтернеті, ніж у реальному житті, такого живого спілкування дуже бракує. І тут можна прийти не тільки купити овочі та фрукти, а просто поговорити, пожартувати, посмі... посміятися. Бо ринок – це не лише про ціни, це про людей і гарний настрій. Отже, персики сто тридцять гривень, малинка супер двісті п'ятдесят, виноградик кишмиш дев'яносто гривень. Подивіться, яка солодка на вигляд грушка вісімдесят гривень.
Ой-ой, вітер, вітер.
Томати п'ятдесят, кардинальчик виноград сто тридцять, дамський пальчик вісімдесят, суперлохинка у нас двісті п'ятдесят, свіжачок, огірочок.
Дамський пальчик.
Зараз людина купляє п'ятдесят гривень за кілограм. Так, томати
п'ятдесят всі помідори.
п'ятдесят гривень, не чіпати, ми не чіпаємо. Прошу. Кавунчик солодкий. Одеса двадцять три гривні за кілограм.
Вже сформувалася черга, люди щось хочуть придбати. Зараз подивимося, скільки коштує кукурузка. Качан кукурузки тринадцять гривень. До речі, ціна вже впала. Грушка є по шістдесят гривень, прошу. Подивіться, яка гарнюща груша. Так, тримаю за хвостик, щоб на ринку «Юність» можна придбати яйця. Домашні п'ятдесят, тридцять дев'ять, шістдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, шістдесят три. А також в пропозиції завжди свіжа молочна продукція, сир домашній сто сорок п'ять гривень, сиркова маса шоколад сто десять гривень, сиркова маса з родзиночками сто десять гривень, будь ласка, яготинська, сметанка шістдесят, сорок п'ять, двадцять п'ять. Завжди свіжа продукція, завжди гарно пахне. Будь ласка, приходьте, вибирайте, асортимент великий. На ринку «Юність» можна, добрий день, придбати насіннячко. Будь ласка, на будь-який смак, огірочки, морква, бурячок, навіть арпажик присутній. Подивіться, диньку можна придбати, кавунчик, томати рожеві, огірочки, редісочка по двадцять гривень. А також засоби захисту для рослин. Насіннячко, гірчиця жовта п'ятдесят гривень за кілограм, просо п'ятдесят гривень, овес п'ятдесят гривень, ячмінь сорок гривень, люцерка двісті п'ятдесят гривень кілограм, редька олійна дев'яносто гривень, просо сімдесят гривень, пшеничка сорок гривень. Друзі, на «Юності» можна смачно поїсти, попити кави. Добрий день, пані Анастасія.
Доброго дня! Вітаємо в нашому закладі, будь ласочка.
О, дивіться, будь ласка.
Це наша менюшка гарячих напоїв, будь ласочка. Ось меню основних страв, сніданочки, бургери,
Кава. Сніданочки, бургери, сніданочки, друзі, двісті гривень. Англійський сніданок сто сімдесят. Вівсяночка з бекончиком, яйця сто тридцять, пашотики, вівсяночка з ягодами вісімдесят.
пашотики.
Бургери сто п'ятдесят, сто тридцять. Хот-доги, будь ласка, дев'яносто п'ять, шістдесят, вісімдесят, на будь-який смак. Скажіть, будь ласка, пані Анастасія, ви самі це все готуєте?
Все з-під ножа, все з-під ножа.
Все.
Готуємо не сама, мене є моя напарниця, також Анастасію звати.
Добрий день, пані Анастасія.
Е, так.
Це наш е, сімейний бізнес. Там мама, тут е, дві сестри.
Це, це є власник, друзі. Якщо ви пам'ятаєте, пані Наталочка — це ваша мама, так?
Так, так.
А правда, що говори, го- е, люди на юності говорять, що ви являєтесь рибачкою, ви дуже любите рибалку.
Так, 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 так.
Отже, друзі, будь ласка, завітайте до нашої рибачки. Дуже смачно, дуже смачна кава, дуже, дуже смачні хот-доги, бургери і сніданочки. І ще наостаночок, будь ласка, що побажаєте нашим глядачам?
Е, Побажаю е, до нас завітати і гарного настрою та гарного дня.
Обов'язково. Все, щиро дякую, пока-пока.
Дякую, на все добре.
Да, до побачення.
Валерчик.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку «Юність» у місті Києві. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі «Київ у кадрі».
Ти обідаєш на роботі, да? Обідаєш?
До нових зустрічей!
І цибулька ще.